Що, ти іграшка, да? Що, камеру хочеш? Короче, друзі, залишились ми з Амірою вдома вдвоєм. Сергіївна поїхала з хлопцями на море відпочити. Я захворів. Бачите, у мене тут вата в усі. Короче, у мене біда з пальцем цим. Ну, хоч почав затягуватися, бачите. Аня купила мені отаку мазь. Бо там прям м'ясо вже розвернулося. Я не знаю, що це за фігня, звісно. Аня каже, ти собі накручуєш, ну що накручуєш, воно на ровному місці палець почав гнити. Короче, болить ухо, болить горло, болить оцей зуб, який вирвав. Ну, не зуб, а вже це місце, бо там зашили. Два усього обезболюючих п'ю. Ну, ниє страшне. Ані теж зашивали, але у неї так не ниє. Вона ото вип'є таблетку і нормально, мені воно не допомагає. Ну і ухо капаю. Короче, якось тут було у нас. Якось тут у нас було жаркувато. Все, все. І я відкрив оце вікно і спав. Прокинувся, все ухо болить. Це в той день, ні, на наступний день, коли зуб вирвали. То, короче, і ще і вавка ось рота рвали, коли зуб витягали, розірвали рота. Короче, ой, як ото кажуть, все і зразу. Чи все і одразу. А ми тут відпочиваємо, да? Да, а наші хай там відпочивають. Що я не можу. Воно й ходить больно, палець, це ниє страшне. Так що ми тут з Аміркою відпочиваємо? Да, нам так весело, да, Амірка? Да, Амір? Аміра. Все добре? Батя памперси міняє, покормив, да? Все хорошо? Ну, все, все. Ой, так що такі пироги, ребятки.
Хлопці кажуть, дуже шкода тата, що він вдома, але тато боліє. Ми хотіли з Амірою приїхати сюди. Е, але на центральному пляжі коляску я не затягну сюди, поэтому ми приїхали самі. А без коляски нам буде дуже-дуже важко. Так що якось так. Якось так. Ну, відпочиваємо, ми недовго. Е, ще години дві і будемо двигати додому. Нам сказали, що нас видно здалеку, тому що ми е, не загорівші. Кажуть, ви як місні, вас видно здалеку, бо ви білі, ми білі, нам треба засмагати. Тепла вода. Я сразу зайшла, так холодно було, а потім така, та ні, нормальна водичка. Гарненько. Сьогодні взагалі супер-супер.
Короче, дощ начався. Люди як повалили з пляжа, і ми бігом, бігом, бігом. Все, накупались, назагорались, я так і не покупалась, не поплавала. Ну, підзагорала трошки, так, хвилин сім з половиною, може. Почався дощ, все, ми додому. Всі так, у, да? Марік. Побігли, побігли від дощу. Так що якось так.
В общем, друзі, приїхала отака коробочка. Ех, отака коробочка. Для нашей Амірочки коробочка приїхала. Да? Амір, для тебе коробочка приїхала, да? А ну на камеру.
Щас, щас, щас я подложу.
Короче, друзі, мучаємося. Сьогодні вже який день.
Да, не знаю, я збилась уже.
Е, Послезавтра до лікаря йти знімати шви. Чесно, я не бриюсь, нічого, такое раздражение, м, боль. Що у мене, що у Ані.
Да.
Ну, у Ані тільки у це місце болить, де зашили, а у мене і де зашили, і вже болить лімфоузел, і ухо, і отут.
Угу.
Короче, ну все болить. Ухо болить страшне. Що таке? Ну, коробка приїхала, то я щас...
Тобі подаруночок. Та й батькам.
Я щас... Да, соберу. У нас є коляска. Дякую пані Бені. Е, Вона нам привозила. Ну, ми вирішили вже купити нову, хорошеньку таку, щоб новенька, вона теж і на зиму буде. Е, Це вже без люльки.
Да.
Ну і та була і з люлькою, і без люльки.
Да, да, да.
Е, Ані дуже сподобався колір.
Я на- <laughs> буду мати надію, що він такий, як був на фотці. Там не, не можна було вибрати. Там саме цей колір і, і все. Іншого не було.
Та був.
Ні, ну в цьому, де я за- замовляла, не було.
Вроде би цей.
Да?
Так, якась коробочка.
Може, це подарунок якийсь?
Та я не знаю. Та на, навряд ли.
Це якийсь...
А може б.
Ні, ну а відкривай.
Це може ще одна посилка малим чешки на море. Бо ми ж замовляли.
Та ні, ну я ж в різних магазинах, і це ж ма- мале воно для чешек.
Що, вони для як водолазних.
Да?
Ні, це щось.
Це е, з- подарунок такий.
Це подарунок, да. Тільки десь падала коробка, бач, пробита, усе пробите.
Угу.
Я надіюсь, там все ціле. Це подарунок для автомобіля.
Ой, Аміра, не, не, не підожди. Щас ми відкриємо, тобі все покажемо. Не торопи судьбу.
Це подарунок для автомобіля, затіняюча сеточка, поняла?
А, клас.
Ну, щоб дитині в автомобілі не світило в голову. Ну.
У нас для автомобіля вже все є.
І подогрев сидіння, і І що ще?
<laughs> І- Щось іще нам присилали, вже забула.
І регістратор.
Да, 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 Альона присилала регістратор.
Ну.
Аміра, ну посидь трошки.
І ще щось. А, ні, ще щось присилали люди.
Ось, тримай курицю любиму твою.
А це іменно, бачите, такий подарунок від фірми. Получається, цю коляску ми купили за шістсот злотих.
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят. Це хороша ціна.
Значить, була, та- були такі самі коляски, але без чохла. Такий літній варіант. Вони на триста злотих дешевше. Але ми вирішили взяти дорожче, щоб можна було легко її складати, щоб вона транспортувати і...
Ого, важкувато.
І щось вона не витягне. А на, на, наоборот, переворачуй, так доставай.
Угу.
Не знаю як. Тут класно, звісно, що халя- коляску можна у під'їзді залишати.
Тут і велики, і самокати, і ніхто нічого не, не візьме ніколи в житті.
І велики, і сам, да, тут все, що хочеш.
Ну, то есть.
М. Вони навіть посилки заносять.
І дорослі, і дитячі.
Да, вони навіть посилки, коли доставка заносить, може поставити під двері, якщо вдома немає, і піти.
Да, да. І ти приходиш, а твоя посилка тебе чекає.
Ну. Я думала, ти коробку просто так витягнеш і все. О,
Угу.
о, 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 о.
Ого.
Бабух. Бабух.
Сейчас будем, короче, її збирати, да.
Граться будемо. На фотографії колір е, трошки ярче був. Да, такий був.
Насищеніше. Ось оцей чехол, що Аня каже.
Да, що ножки защищать.
Да. Ну, зимній, зимній.
Угу.
Ось, бачиш, за, зайорзалась
Чохольчик такий. Ага.
в путі. Колесо, одне, інше. Це вже поворотня. У нас хороша коляска, її можна було і грузити. І все, ну вона вже така, ну, модель старенька, що колеса не поворотні були, треба було завжди.
Угу.
А тут уже чик-чик така буде, як самоход.
Ну, запах, знаєте, який в коляски? Як ото так резина, чи як ото як, ну, я не знаю, як об'яснити, такий резина, коротше, так д- добряче.
Угу. Резинові колеса не, не качаються, як в той.
Угу.
Ну що ж, зберемо, покажемо. Ми ж як у то село не асфальтировано. Получается, все, надо колесо снять. Раз. Поняла?
Угу.
Кнопочка.
Ну.
Все, зафиксировалось. Что поворотное было, все, вверх, все. Поняла?
Угу, угу.
Ну, пока я зроблю вот так, пока соберу.
Угу, рівненько.
Сейчас. Я уже мокрый. Все, вставил. Да. А оце саме інтересне, знаєш що це?
Да.
Це батькові, щоб стакан пива. Ой, банка пива. Їдеш отак зараз. Оп, із баночка пива, ти з доцею гуляєш.
Угу. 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 Все, чекаєш, да? Да?
Каже, нова коляска в мене буде.
Угу. Ну вона, бачиш, як і опускається. Тут теж вона десь. А.
О, отак, бач.
Угу.
Підні...
А, ну це вона і буде, воно і буде.
Зажать надо.
Що зажать?
Щоб опустить, зажать по бокам. Бачиш кнопочки по бокам?
Це що, карман чи що?
Це знімати чехол, щоб стирати, Тьом. Да, оці видно кнопки.
А.
Дві з двох сторон.
Да.
Оп.
Ну буде отак у нас пока.
Да, вона мала у нас, так що у нас буде так <laughs> приподняте.
Не, хороший, слушай.
Класно.
А ну. <clears throat> Де? Оп.
Ой, краса.
Ну це друге діло вже раз і пішли, да?
Ага. І нема куди складати продукти. Воно щось.
Ось кармашек є. Там щось покласти.
Ага.
Оце зараз розбер... Як це нема? Ось ж. Воно тут чіпляється. Воно.
Ага. А, воно щось перекрутилось там, походу.
Поняла? Да, да, да. Саме головне забув, ребят, уже собрав. Та щось так потемніло на вулиці.
Сейчас дощ буде.
Ось, дивіться. Ось. Аміркін этот Lexus.
Новий кабріолет.
Ну, тут ось є цей, як його, вентиляція.
Ой.
Потім дополнительно вдруг їдеш, що сонечко дуже сильно. Раз.
Угу.
Сонечко нема у дитини.
Клас.
Супер. Можна і не застегувати, я поки застегну. Складається дуже легко. Кстати, а ну, ось.
Угу.
Раз. Ну, сумку вже не кинеш.
Да, таке.
Даже пакет не кинеш. Ну нічого. Ось стоп. Раз, все, вона не їде. Раз, їде.
Ти щось вона їде все одно, да?
Ні, ні, не їде.
Ні, не їде, показалось так.
Хороша.
Мені нравится, клас.
Да?
Угу.
Ось пристежечки є. Так, саме головне. Де це у мене воно буде? Вон.
Я не знаю, Тьом. Десь повинна бути, дивись уважно.
Це може у Аміри воно тут?
Ні, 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 ні.
Ну їй рано пиво ще пить.
Чого? Для вона не дає мені знімати.
Так, а
Клас.
ну, а що, нижче вона не робить?
Ні.
Ні? Так, ось раз, ось. Давай. І вона складається легко.
Чикс.
Швидко і легко.
Да.
Вообще.
Для машини вообще класно.
Да, да. Супер.
І ось ж чехол для, для ног. Ну, для ног, для оцієї частини отак.
Ну це на зиму.
Ну, на зиму, да.
Ну, чикс.
Ну, я, я ще не розбирався, ти ж книжку тільки не викидуй.
Опус... Да. Не викидую.
Ну, поки лето, бо якось так. Подобається? Да?
Да, дуже. Угу.
І колір класний. Да?
Да.
Аміра, да?
Да.
Подобається тобі?
Да.
Подобається.
Ще треба проїхатися, скажи, да?
Так.
Да.
Ой, а зуб болить капець. Я не знаю, нема сил.
Немає, у мене болить страшне.
Вообще. Воно ниє.
Вже обезболиваюче п'єм, п'єм, а воно щось. Ні, мені кажеться, поки шви ото не витягнуть. Рядом. Поки шви не витягнуть, не знімуть, верніше, воно буде боліть.
А, Аня, все, дивися, що є.
А, це москітка.
Прикольно.
Угу.
Ну, ми не будемо її пользуватися.
Ні, її можна взяти в кармашик покласти і хай лежить.
Перша посадочка, да? В колясочку.
Колясочка.
А, що це за фірма? Ло...
Ліонелло.
Леонело. Леонело.
Ліонелло. Тут можна зі всіх сторон підтягнути, бачиш?
Mm. Угу.
Так. О.
Пасики безпеки.
Так, Аміра.
Та тут їй тепер буде цікаво, конечно.
Тільки воно якось оце, як будто його треба витягнути. Воно не йде якось.
Що, куди витягнути?
Ну, чи нормально воно? Якби, якби воно, може, вище.
Нормально. А, ну все подтягивается, подтяжечки.
Ні, я бачу, бачу.
Ну, просто если надо, подтягивать. Но я думаю, не надо подтягивать. І повинна бути свободна так.
Ну, що дощ на вулиці збирається, не підемо обновляти.
А ну.
Так би пішли б.
Та куди йти, ти що, я еле на ногах стою. Так. Ось тут.
Щас буде.
Ось рычажок тут вверху, бо в той був унизу.
Ага.
А ну.
Глянь, воно ж тяне вместе з, з пасками безпеки.
Опа!
О, ноги вимолила, конечно.
Ну ти красунька наша. Ну ти красунечка наша.
Да. Класно, Аміра.
Супер, мені подобається.
І мені подобається.
І колір це взагалі такий іменно море. Море, море, море.
Встаю, встаю. Ту-ту!
Оп. Ой.
Ой.
Скажи, батя, что ты гонишь? Кстати, вот тут усе карман. А, ні, це не карманчик, туди нічого нельзя. Воно ж на липучечках. Вот чим мені нравилась ота коляска?
Ага.
Перше, туди грузи пів магазина.
Ну, це перше і саме основне.
Не только. Там все залізне, все таке качественне.
Угу.
Це таке пластик, ото ліпучки якісь тут, ну, ну таке ото, ну.
Ну що ти хочеш? Коляска шість з половиною тисяч гривень. Да?
Угу.
Чуть-чуть дороже.
А та коляска, що ми оце на ній весь час ото їздили, що у нас і люлька, і окрема, та, вона е, дві тисячі одинадцятого року ра- народження, да.
Народження.
Тому що у нас дуже схожа була у Назара, дуже схожа.
Ну вона класна.
Тільки інша фірма була.
Вона класна.
Вона класна, моцна, супер коляска. Ну вона і важка, ця така по- полегша трохи.
Привет, папа тут с тобой. Привет, что ты тут у меня? Я теперь подсматривать буду. Угу.
Кукусики, кабасики.
Щось не пойму, де ці, блін, ліпучки, блін, прилепить.
А може, все-таки треба було назад вивернути? Чи то я зря, може, сказала, вони, може, там десь. Уй, ку-ку, давай відкриємо тебе. А, папі там буде заважати.
Да.
Да?
Угу.
Дун-ту-ту-ту-ту-ту. Нова карета у Аміри, нова карета. Так, пальці, пальці, руки, пальці.
Ну, бачиш, надо ще привикнути к цим режимам. О.
Да?
Все. Все. Конец фильма.
Слушай, очі, очі, у тебе очі під коляску, чи коляска під очі.
Я мокрый. Ці лекарства, честно, мені аж тошнит уже. Цих лекарств три прохода.
Все, залишайся тут, ми пішли.
Все, це, короче, мусор цих пластику, а коробку малюка і так викину.
Угу. Анет плюс.
А не.
Анет, Анет.
Не, ну класна коляска, чесно.
Да, і мені подобається.
Дуже класно. Ну це Аня вибирала, мама вибирала, матусечка.
Матусечка. Вона була, знаєте, які, які кольори?
Матусечка.
От із, із цієї фірми, да, там, з цієї моделі. Чорна, оце така зелена, ну я кажу, ізумрудна. І бежева така.
Бежева, біжова, блин, бежева, бежева, бежева.
Бежева. А чо бі, бе, біжова, а чо біжова?
Я, ты знаешь, Аня, таблетки прям выходят.
Боже, ти мокрий, як скупався.
Сколько я в день пью таблеток?
Ужас. Ужас скільки.
Э, где-то раза четыре или пять по две таблетки обезболивающие. Парацетамол и ибупрофен или ибупрофен.
Ібупрофен.
И иногда ибупрофена не две, а ой, не одну, а две. Это четыре раза. И плюс ночью два раза.
Ну, зараз, може, шви знімуть та полегшає, не знаю.
Боль такая, я тебе говорю, ты шо? Чтоб цирроза не было, блин.
Ту-ду!
Все, Амира, на улицу.
Все, гарне плаття надіть. Да. Ой.
Мокра у меня футболка мокрюща. Оце на, де, де там автомобільна буде машина.
Може, машину сразу отнести? <laughs> Ой. Так, а що це?
Оце, бач?
Я поняла. Це як, як ото прижжене, це не відстирається, да?
Отстирається, да, воно.
Я попробую. Чуєш, е, так ми його з собою не будемо носити? Оцей чехол.
Ого!
Ну, я ж тобі кажу.
Слухай, ну воно видно, що я больна дитина, людина, блін. Ну реально видно, що все уже.
Чу... Ну, виходять ліки. Ну, ще один день потерпи.
Ти шо?
Післязавтра я сама така болезненна. Цей, так я думала, чохол цей ми не будемо з собою тягати?
Зачем он тебе? Надо ли это?
А отак вдруг дощ чи що?
Короче, друзі, в той раз ми снимали відео. Ну, прям рецептом сняли, показували, там переглядів мало, конечно, як ми сало маринували, запікали. В цей раз ми купили ось шмат такий великий свинини. Тут, ну, чисто м'ясо таке, прожилки є. І так само натираю. Все так само, як було в рецепті.
Тими ж спеціями, да.
Е, получається, ті же спеції, перець, часник, а ну, подтяни.
А, ага.
Е, часник. І дякую, що написали, що замість води, щоб оце все перемішати, типа олії добавить, і жирніше, типа, і смачніше. То я, короче, добавив олійку.
Так і зробили.
Да. Все, так натираю, можна годину-дві почекати, можна на, на ніч залишити.
Таке запашне.
Тоді ми залишали шмат сала, ну шмат, там у нас чотири шмати було. На півтори дні.
Угу.
Да, десь так. Ми півтори доби.
Півтори доби, да.
Да, отак. Бо хтось питав там, на який час же ж ви залишили. Дуже довго воно. Ну воно у нас і промаринувалося. До нас заїжджали гості, вони тут в іншому місті живуть, а приїжджали до нас в місто на море, то ми угостили і накормили, і ще й в дорогу дали сало.
Угу. Да.
То сподобалось. Сало, і зразу кажуть всі, дай рецепт, дай рецепт. А це так само по цьому рецепту і м'язку. Кстати, це теж хтось писав в коментарях. Чесно, це м'ясо хотів приготувати в рукаві, і ще й картоплі туди насипати, і хай би воно ото в рукаві все тушилося. Ну, Аня каже, не треба в рукаві, давай так, щоб два шмати було, і так само будемо різати, як, як баличок.
Угу. Ну, так мені захотілося, думаю, давай скуштуємо так.
Ну, так що. У мене і бабушка так готувала, бабуся. Ой, ну це я вже натер, конечно.
Нічого.
Да? Все.
Ось ось шматочок розмажу.
Угу.
Воно класно, потім як приготоване, з холодильничка достав і потім в прикусочку так. До чого?
Нарізав, як, як шмат сала або балика.
Да.
От, воно, макарони зварив, пару кусков відрізав собі.
Тільки хотів сказати, до картопельки, до макарон, до каші і все.
Хороша вещь, чесно. Ми раніше щось аж і не готували. Дуже рідко, щоб ми таке щось робили. А знаєш що? Бо був кострик всегда. Хотілося щось з костра.
Да.
А зараз кострика нема.
Угу.
І возвращаємося Це ми ще колись готували, е, ми ще й канал не вели свій.
Угу.
Реально. Ну тільки ми без оцієї баликової приправи
Угу.
готували.
Ну, теж спеції різні.
Перець, часник, да, да. То у нас знайомі класно роблять, писала мені рецепт. Так само або такий шмат м'яса, або сала. Натирають соль, перець і часник не давлять, а прокалюють і начиняють зубочками.
Угу.
То так само і в рукав. Е, це Іра, Іра так робить, да, з Юрою.
Картопелькою, да.
Що этот, каже, Іра шмат сала туди закинула, натерла його, туди картоплю, сало це пускає жирок.
Угу.
І потім, ну воно мені не нравиться, коли воно тепле.
Угу.
Воно смачне, коли воно остине. Ну, в принципі, якщо от такий шмат, то це буде як тушене м'ясо просто.
Да, так і буде. Якщо м'ясо, то да.
А коли воно, да, коли воно остине, коли воно остине, то воно буде просто як кусок балика.
Ось О.
Воно затвердіє в холодильнику.
Да.
Прикольно. Тряпки завонюються, як ото. Надо викидувати їх. Їх треба отжимати і розвішувати. Оце замітив, якщо оце отак і кинеш, отак, мокрий, все, вона як дохлятина воняє.
То. Да.
Вообще. Я помив руки, витер, блін, воняють руки.
Все полотенце бери. Рушничок.
Фу.
Сьогодні в нас був лікар.
Лор.
Лор. Дивився Тьому вухо і горло, і все дивився, бо і зуб роздивився, і шов роздивився, бо воно ж болить у нього.
Да. І зуб мій. Все дивився, да. Да.
То сказав, що все добре, нема ніяких проблем, крім зуба. Це все у нього на зуб.
Да. І оцей шов, оце саме воспалення дає оце місце, де вирвали зуб.
Да, да.
Що це воно, каже, дає. І на вуха може віддавати, і на все. Ну, каже, ще пару днів треба терпіти. Ну, то есть.
Да.
Ну, не, нічого в мене не нариває. Я і полоскаю, і все.
Ну він сказав, вуха, він же ж подивився, і вуха, і, і в рот заглядував, і в нос, і горло везде.
І горло, і все, да.
То сказав, що е, в, в вухах ось, е, нема воспалення ніяких, все добре.
Де фольга? А.
Но, якщо, каже, тобі легше, як ти закапаєш, можеш капати. Але, каже, я не рекомендую, ну, типа, не надо.
Бо я закапав на ніч, у нас каплі є. Дитячі якісь у нас, да?
Ні, вони такі е, Сумісні, дитячі і дорослі, да.
Да. Да? Ну, короче, этот, я закапав, то реально на ночь мені легше стало, прикинь. Просто легше. Воно почало гріти в цю, цю сторону.
Угу.
І зуби пройшли, і все, на утро опять, короче. Ну, на утро, даже не на утро, а десь
Посеред ночі.
посеред ночі. Ну, це мучення, конечно, ти що?
Ну, мені здається, ми як шви знімемо, нам стане легше. Шви дають, це ж теж, це як рана, знаєш.
Да.
Ниє, ниє, ниє. Ну нічого.
Ого, ну це бурулька така именно.
Бурулька. Може, ще один.
Она по-любому. Так, конечно. По-любому. Будь здорово.
Дякую.
Де муха? Откуда?
Та я її вже била, била, вона...
О, споймал муху!
Вона...
Вот она!
<laughs> Я знаю, чого вона...
Друзі, если не, ві- не вірите, сейчас йдемо на балкон, я її випущу. Открий балкон, бо я сам не відкрию. Серйоз.
Ти мухолов.
Піймав рукою. Ти бачиш?
Відпускай на волю.
Ох, тут ярко, дивіться, ану. Відпускаю все. Оп, блін, воно не було не видно. Ні, ну я думаю, було видно по-любому.
Замедлиш.
Да. Я думаю, по-любому було видно. Короче, друзі, приготували ж ми вчора це м'ясо. Зараз я покажу отак, щоб було видно. Дивіться, які шмати м'яса. Опа, да?
О, так видніше.
Гарнюня картопелька така. Це наші огірочки. Ще дві банки ми зробили трьохлітрові. Так що отакий сніданок. Зараз снідаємо.
Добрячий такий сніданок.
Добряче, да. Зараз снідаємо і їдемо в місто за хлопцями. Хлопці у нас зараз в лагері, вони там плавають на парусниках, ну вони все розкажуть. Короче, класний лагерь, вони пішли в цей дитячий лагерь. Кожен день на морі, на моторних лодках, на парусниках. І это, то ми їдемо з ними, може бути, зайдемо, е, Назар каже, в ресторані їх кормлять.
Да, їх в обід вони їдять в ресторані. Ну, ми хотіли, щоб вони самі.
Каже, журик перший раз скуштував, дуже сподобався.
Хвалив, не перехвалив той журик. Ну, ми ще не куштували.
Це позавчора. А вчора, каже, в ресторані був борщ.
Ну, каже, не такий смачний, як вдома, але все ж таки.
Да. Ну, журик, каже, такий смачний. То, може бути, зайдем, якщо можна буде там, теж спробуємо цей журик, подивимося. А завтра вже нам з- знімають шви. Якось так. Так що всім смачного. Ну, м'ясо це дуже-дуже вийшло.
М-м.
Друзі, хто не дивився той рецепт, як ми сало готуємо. М-м, ну, балик баликом, да?
Ну, ви знаєте, м'ясо теж треба брати, щоб трошки було сальця.
Да.
Трошки таке.
Трішечки прожилочки, щоб були. Ну, а гірки це вообще, да?
М. Правда, воно вже не малосольне, а просто бачкові, прям бачкові.
Угу.
Нема в холодильнику місця, щоб поставити їх. Ой, вже прям кисле.
Ну, ми один бутиль поставили вже.
Да. А для іншого нема місця. То треба швиденько їх їсти, бо. М. Супер. Просто супер. Рекомендую, друзі, по цьому рецепту приготуйте або сало, або м'ясо. Бачите, яке м'ясо. А! Амілька, да? Ти рекомендуєш? Да?